Чи є зараз сенс в стандартних торгових рекламних кампаніях? Чи є зараз сенс в стандартних торгових рекламних кампаніях? Друзі, звичайно, є. Це ще один майже нетронутий рекламний інструмент від Гугла, який був закладений в тих самих алгоритмах і практично в них залишився, окрім цієї конкуренції з Performance Max. Але поговоримо, для чого його запускають. З усіх цілей, для яких запускається звичайна торгова рекламна кампанія, я поділюся з наших регламентів двома з них. Перше, це те, що звичайна торгова рекламна кампанія дозволяє адекватно оцінити ціну за клік, яку платять конкуренти, а не ту, що Performance Max назначає. Плюс є можливість адекватно оцінити своє місце в торговій видачі або його підкоригувати. Це звичайна товарка максимально діагностична в цьому плані. Плюс ми її використовуємо для пошуку нового релевантного трафіку, те, що не дозволить зробити PMAX. Ну і, звичайно, вона приносить конверсії, тому так, це актуальний.